Самаритянка, яку Ісус зустрічає біля Якової криниці, говорить, що в мене було п'ять чоловіків, і цей, що зараз мені не чоловік. Найімовірніше, за своє життя отримала п'ять розвідних листів. Чоловік міг ініціювати розлучення, якщо, цитую закон Мойсея, жінка не знайде ласки в очах чоловіка. П'ять разів від п'яти різних чоловіків вона чула: ти не та, ти не така, я не хочу бути з тобою, я відкидаю тебе. Якою розбитою, понівеченою, якою розчарованою в собі мала бути ця жінка, коли зустрілася з Ісусом. Він їй перший говорить, що це він Месія. Їй, жінці, в тодішній культурі космос. Вона біжить в своє село і розповідає іншим. Вона є першою жінкою-місіонеркою, якій Ісус особисто розповідає те, що він є сповненням закону Мойсея. Насправді хочу уточнити важливу річ. Закон Мойсея ніколи, ніколи не заохочував розлучатися. Цей розвідний лист був створений радше для захисту жінки, бо якщо б в неї не було цього листа, а вона прийшла до іншого чоловіка, то її вважали би одруженою з попереднім, за перелюб її могли каменувати. Цей лист зберігав їй життя. Ісус, коли пояснює фарисеям справжній задум подружжя, не намагається перекреслити Мойсея. Він хоче повернутися до джерела, що спочатку так не було. Спочатку Бог задумав вічний союз для двох людей, але гріх все спотворив. І тепер для того, щоб стосунки в подружжі були дійсно такими, якими їх задумав Бог, треба прикладати дуже багато зусиль, іноді надзусиль.